У Рівненській області сталася смертельна ДТП. Сиротами стали 13 дітей. Аварія трапилася на території Березнівської громади. У результаті зіткнення мікроавтобуса з вантажівкою загинуло 4 людини. Сиротами залишилися діти з двох родин. В одній із сімей батьків втратило 8 неповнолітніх дітей, в іншій – п'ятеро. Нині усі неповнолітні перебувають з родичами, повідомив голова Рівненської ОДА Олександр Коваль. Водночас у ДСНС району повідомили, що рятувальники, які прибули на місце події, за допомогою спеціального обладнання деблокували із понівечених транспортних засобів трьох загиблих та двох травмованих громадян. Потерпілих із ознаками життя госпіталізували до медичного закладу, їх стан оцінювали лікарі, а от голова ОДА через деякий час повідомив уже про чотирьох загиблих. Обставини автопригоди встановлюють працівники поліції. До надання допомоги залучено дві одиниці спецтехніки ДСНС та 8 рятувальників.
Ми з Березня скільки ми їхали.